Питання номер 14. Чи можна отримати відстрочку через Резерв Плюс без проходження ВЛК? Ну, якщо, звичайно, особа має статус обмежено придатний. Наразі ніяких технічних перешкод не передбачено, якщо ви є студентом або багатодітним батьком, або особою з інвалідністю, отже, тією особою, яка має право отримати відстрочку через Резерв Плюс. Проте я звертаю вашу увагу, що якщо ви не пройдете ВЛК у строки, встановлені нормами чинного законодавства, то тоді може бути інформація в резерві про порушення правил військового обліку і, відповідно, будуть застосовані до вас санкції, так, передбачені Кодексом України про адмінправопорушення. І також це може бути перешкодою щодо оформлення вами відстрочки. Також ще раз звертаю увагу на осіб з інвалідністю, що якщо у особи є встановлена інвалідність, вона не зобов'язана проходити ВЛК навіть за наявності статусу обмежено придатний.